Я хочу дійсно підкреслити, це величезна колективна праця. Е, книга е, – це справа рук багатьох е, розуму, доробків багатьох-багатьох людей. Тут, якщо ми підрахуємо, про це буде говорити нам Ніна Григорівна, більше ніж сорок авторів в двох томах, які опрацьовують свої колекції, які люблять їх, які працюють багато років. Про це нам розкаже Ніна Григорівна, заступник з наукової роботи. Я хочу трошечки сказати про тих людей, які працювали у видавництві над цими виданнями. Редактор цього видання – заслужений працівник культури Алла Вакуленко, перекладач і редактор англійського тексту, заслужений працівник культури Олена Педшебіткіна. Дизайнер цього видання Андрій Прибєга. Ну, будемо мати надію, що його теж поцінують як молодого спеціаліста. І хочу підкреслити особливу роль молодого фото, е, фотографа або фотомайстра, як зараз модно говорити, Клочко Діму, Діму Кличко, який разом з нами працював над цією темою, а працювали над цією темою ми разом, якщо брати і Музей історичних коштовностей України, ну, мабуть, років десять. Правильно? Так що <clears throat> шедеври <clears throat> просто так не народжуються. <clears throat> А ми маємо надію, що це видання буде поціновано не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому що це видання дає уявлення про велику історію нашого народу, тих народів, які жили на теренах України, про ті величезні скарби, які зберігаються в цьому музеї, про ту величезну працю, яку створили всі автори, які дотичні, наукові співробітники музею, які дотичні до цієї теми. Я думаю, що дитина народилася, це саме головне. У неї багато е, мати, батько. Я думаю, що ми тут з Сергієм Михайловичем є батько і мати. А є ще і брати, і сестри, і науковці, і дизайнери, і фотографи, і майстри на новому друці, і технологи. Книжка – це колективна праця. І слава тобі, Господи, що є прекрасні спеціалісти в Україні, є прекрасні люди, які вміють дуже прискіпливо, дуже кваліфіковано працювати. Музей працює е, по нотах. Коли сказано зробити, все зроблено. Коли сказано, там треба поправити, все поправлено. Коли треба вивірити, все це робиться точно так же і новий друк. Друкується вночі, треба доробити, переробити, те підбирати, такий матеріал, інший матеріал. Все це робиться разом з типографією. Я хочу побажати нашому двохтомнику великої щасливої дороги.
Хай іде в люди, хай показує не тільки в Україні, а і у всьому світі, що українська культура, українські люди, український народ надзвичайно талановитий. Вони вміють створювати твори мистецтва, берегти їх і представляти на те, щоб весь світ зачарувався такими прекрасними речами. Дякуємо дуже, щасливо!